Всім привіт! Я Альона і вітаю вас на своєму YouTube каналі знову. Сьогодні ми поговоримо про дуже такий хайповий, можна сказати, аромат. Це Tom Ford Lost Cherry. Раніше це був мій найулюбленіший аромат з моєї малесенької колекції, і з того часу вона трішки розрослась, і тепер він трошечки мені набрид. Трошечки, але я досі вважаю цей аромат більш ніж прекрасним, дуже люблю його і постійно використовую. Тож, про що я вам сьогодні хочу розказати? Не тільки ж про нього, а про більш доступний дюп. Тому що е, ціни Том Форда, ну, не такі маленькі, як, може, хотілося би. Віддавати за парфуми такі гроші не всі можуть, не всі хочуть, тому є багато таких дюпів. І, напевно, ні для кого не секрет, що саме ці парфуми започаткували моду на вишневий акорд в парфумерії, і після них, після їх е, успішного запуску, вже почали з'являтись більше і більше якихось вишневих парфумів, тому зараз, в принципі, не є якась проблема, що ви не зможете знайти якийсь дюп чи щось схоже по настрою. Тож давайте з них і почнемо, а потім перейдемо вже до парфума, який, на мою думку, може їх замінити, якщо ви шукаєте якийсь дюп. Зачитую ноти і говоримо далі. Верхні ноти – гіркий мигдаль, чорна вишня, черрі лікер. Середні ноти – вишня, слива, турецька троянда, жасмин, самбак. Базові ноти – боби тонка, ваніль, кориця, перу бальзам, бензоїн, сандал, гвоздика, кедр, пачулі та ветивер. Основні акорди – солодкі ноти, мигдаль, вишня, горіховий, фруктовий, ваніль, теплий пряний, амбра, алкоголь, дерево. Що я вам можу сказати про цей аромат? Він доволі солодкий, тож якщо ви прям не любите такі дуже е, трошки навіть приторні аромати, то, напевно, вам і не сподобається Lost Cherry, але якщо ви любите трошки такі хімозні вишеньки, знаєте, як в цукерках, ось це той аромат. Також тут присутні алкогольні нотки, і цей парфум нагадує мені якісь цукерки типу п'яної вишні, ну щось таке. Нотки мигдалю і ванілі додають цьому парфуму якоїсь особливості, тому що не тільки вишнею єдиною. Тож, цей парфум, він ось про це, він про цукерки, алкоголь, щось таке дуже солодке, їстівне, гурманське. І якщо ви таке любите, то можете спробувати ці парфуми. Але якщо ви не любите дуже солодкі парфуми, то, напевно, для вас це буде занадто.
З приводу літа, напевно, я б літом його не дуже сильно носила, тому що він такий, ну, він насичений, я вам скажу, тому це не більш, ну, трошки більш холодні сезони, ось три інші сезони, це підходить, підходяще для цього парфуму. Давайте тепер про дюп поговоримо. Після того, як я вам розкажу, я тут напишу ціни, щоб ви могли порівняти, наскільки це вигідніше. І та-дам! Є у мене ось така штучка, це Discovery Set від бренду Kayali. Kayali – це бренд сестри Huda Beauty, якщо ви знаєте, хто це, бренд Моника Тан. Так ось, тут є е, такий недавній запуск, і, в принципі, весь TikTok гудів за те, що це дюп, вони дуже схожі, але я скажу, що є в них відмінності, і я вам, про які я вам зараз розкажу, і ви зрозумієте, який аромат більше підходить вам, ну, якщо не орієнтуватись на ціну. Звичайно, якщо орієнтуватись саме на ціну, то е, Kayali. <laughs> Тут все дуже просто. Він називається Lovefest Burning Cherry, і нотки у нього. Верхні ноти – палаюча вишня, малина, бергамот, середні ноти – праліне, геліотроп, дамаська троянда, жасмин, самбак. Базові ноти – пало санто, боби тонка, дерево гаяк, амбреталайт, перубальзам, пачулі, гаїтянський ветивер. Також основні акорди – дерево, солодкі ноти, амбра, ваніль, ароматичні, бальзамні, фруктовий цитрус. Цей аромат дуже схожий на Lost Cherry саме в перші дві хвилини, коли розкриваються верхні ноти. От якщо їх side by side порівнювати, то прям дійсно дуже схоже. Але потім аромат від Kayali стає більш дерев'яним і більш задимленим. Тобто він такий, я б не сказала, що він ближче до унісексу, тому що він досі вишневий, досі такий солодкий, досі трошки десертний, але більше в ньому дерева, і він, напевно, менш такий грайливий, я б сказала. Він більш на сексуальну сторону, а той більш такий грайливий, дівочий, хоча всі аромати ось з лінійки Private Plant від Tom Ford, вони всі унісекс ідуть, але саме цей аромат Lost Cherry, він для мене більш такий на жіночу сторону. Тож тут вже, в принципі, у кого які смаки, тобто ви можете носити все, що захочете, просто як такий опис самого аромату, щоб ви могли орієнтуватись, скажу, що він більш схожий на жіночий все ж таки від Tom Ford. Fest вже ближче до унісексу, але все ще такий солодкий, жіночний і трошки десертний. Давайте ще поговоримо про стійкість обох ароматів. В принципі, для мене вона схожа доволі. Напевно, що Tom Ford трошки більш стійкий, але Багатьом людям не подобається стійкість Тома Форда, вона для них недостатня, шлейфовість недостатня, і тому багато людей недолюблюють трошки цей бренд, тому що за такі гроші мала стійкість, на їх думку, і їм це не подобається. Мені, в принципі, підходить стійкість Тома Форда, тому що я не люблю такі beast mode парфуми, які будуть, я не знаю, п'ятнадцять годин на вас, ви будете їх чути, вони мені набридають. Тож, Tom Ford мені повністю підходить, але ось саме Kayali на цьому запуску, взагалі в них дуже якісні і ем, гарні парфуми, але на цей раз вони якісь не дуже стійкі, і я не помітила, що вони тримаються на мені дуже довго, менше за Тома Форда, але в цілому. Там продаються десять мілілітрів. Ви можете собі купити цей, цю мініатюрку і додавати собі в день, тобто, ну, дуже-дуже зручно. І що мені ще подобається в Kayali, то там є такі мініатюрки, які а, повторюють пакування повного розміру. Взагалі, замість того, щоб десять разів описувати, я можу один раз показати. Ось так виглядає мініатюрка. Тут десять мілілітрів, це інші парфуми, це ванільні. М, до речі, дуже класні вони. <laughs> Тож придивіться, якщо любите ваніль. Так, то так виглядає мініатюрка, і отак виглядають, наприклад, повний розмір від Тома Форда, це п'ятдесят, це десять, і у Kayali теж є п'ятдесят мілілітрів, є сто і є отакі маленькі. Ще плюс до ось таких упаковочок, котрі повторюють дизайн повного розміру, там є звичайні такі travel спреї, теж на десять мілілітрів, і я не знаю, насправді, вони будуть оці прибирати з продажу чи ні. Ну, поки що, наскільки я знаю, вони є, тож якщо ви хочете саме такий формат, то можете спробувати. І це дуже зручно, коли, наприклад, ну, живучи в Україні, і чим це теж дуже зручно, коли ви живете в Україні, ви не можете спробувати цей бренд. Тому, якщо ви прям хочете якісь одні парфуми спробувати, ви можете купити просто всліпу десять мілілітрів. Це буде не така велика грошова втрата, якщо вони вам прям не сподобаються, і ви зможете їх комусь подарувати. І тим паче, ось ці семпл-сети дуже зручні, ви просто купуєте собі повний семпл-сет, також на сайті можна не семпл-сетом, а окремо собі пробнички купити, які вам подобаються, щоб не за всі платити, а тільки за те, що вам подобається, тому що там вже є нові релізи, які не входять в цей семпл-сет. Коротше, дуже зручні формати у Kayali присутні, які ви можете просто замовити в Україну, щоб потестувати, поносити, спробувати там декілька днів, і вам буде вже зрозуміло, які парфуми саме ви хочете там придбати від Kayali. І дуже мені подобаються ці естетичні пакуваннячка, блін, ну вони дійсно прикольні, особливо ось ці маленькі, котрі на десять мілілітрів.
Це просто любов. Ну, я люблю, люблю такі мініатюрні упакування, тому що воно, ну, дуже маленьке. До речі, на фрагрантиці є така графа, як порівняння з іншими ароматами, там, де цей аромат схож на, і там люди голосують. І за схожість Том Форда і Kayali проголосували триста вісімдесят дев'ять людей, і за несхожість сто двадцять чотири людини. Тобто, переважно люди кажуть, що вони схожі. І я, в принципі, зроблю, напевно, такий же висновок, так. Вони дійсно схожі, просто ем, в Kayali більше задимленості і більше дерев'яних ноток. Це не робить його гірше, це не робить його краще, це просто робить його трошки іншим. І якщо у вас смаки більш схиляються до того аромату, ви можете придбати його. Це ось дуже вигідно, і Kayali дуже класний бренд. Він мені подобається. В принципі, я хочу колись собі купити п'ятдесят мілілітрів якісь, але я поки не знаю, які. Я хочу спробувати їх нові релізи, тому що поки ось ці релізи мене не сильно взяли за душу. Я купила собі ось цю мініатюрку ванілі, тому що вона прям прикольна і для того, щоб змішувати з іншими ароматами, гарно підходить, тому що це такий, ну, майже моно, монозапах. І ще мені дуже сподобався Lovefest, але я не бачу для себе сенсу купувати його, тому що в мене є Lost Cherry, і вони дуже схожі, і мені просто не потрібно, це буде такий трошки redundant. Коротше, ви, ви зрозуміли, тобто мені не потрібно два настільки схожих аромати в своїй колекції, але так, він мені, в принципі, дуже-дуже зайшов, тому що він класний. І у мене менше половини Lost Cherry, і в принципі, в принципі, для різноманіття, якщо воно в мене закінчиться, я б могла е, купити саме Lovefest від Kayali, тому що, ну, це трошки вже інший е, шлях, такий трошки більш різноманіття, і було б цікаво. Не, тому що я сам запах дуже люблю, а купувати знову Lost Cherry не знаю, чи буду, чи ні, а от Lovefest було б. Напишіть в коментарях, якщо пробували якийсь з цих ароматів, порівнювали і взагалі, чи любите ви такі солодкі вишневі аромати і Tom Ford у тому числі. А поки що це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Дякую всім за перегляд і до наступних відео.